Та повна шляпа ця сучасність. От було раніше, що в багажнику лежить от прикурюватель, а раз і накачав.
Так а що тебе смущає?
Що, колесо спустив, а немає чим накачати. А ця лежить ось в бардачку, ж, що типа від акумулятора. Так вчора телефон заряджав, а я його ніфіга не зарядив, забувся. І тепер треба їхати, а колесо немає як накачати.
А ти комплектацію дивився?
Так, а що тут в комплектації цій? Що, м'ячики накачувати, мені не треба. Ну, шланг, понятно, він мені зараз треба. Кабельок, щоб телефони заряджати, так толку, як він сівши. Ну і зарядка, щоб його заряджати. Так коли це він зарядиться?
Так а тебе не смущає, що зарядка така велика? Чи длинна?
В смысле, оця?
Да.
То ну може, щоб удобно, може, чи в задньому прикурювателі, я откуда знаю, а що з нею робити? Ну це ж зарядне воно.
Та це щоб стаціонарно використовувати її як звичайний компресор від прикурювача. 5 метрів тобі явно хватить до і заднього, і до переднього колеса.
Оце, щоб зразу отако включив і воно буде робити сюди, і не треба ждати, поки зарядиться.
Да, да. Да.
Ніфіга собі, все тоді, все, розматую нафіг. А я тут думаю, що вже робити. Все, колесо зараз будемо качати, а кому цікаво, накачає чи не накачає отаке. І що взагалі, де його взяти, підписуйтесь, слідкуйте, в наступному відео зараз покажемо.